Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Знаєте, на сьогоднішній день є дуже багато віруючих, які багато болтають, але ні результата, ні плода не приносять. І це говорить про те, що є багато віруючих, які просто е, хочуть себе поставити на якесь місце, да? От, які говорять: мені там приснилося, мені там Бог сказав, мені, що я должен стати апостолом, чи должен стати пророком, чи я должен стати там е, пастирем. На якому основанні е, ти должен стати? Бо Біблія говорить про те, що є законні віруючі і є незаконні віруючі. Знаєте, незаконні віруючі, які, е, знаєте, вони можуть казати, що я там ходжу в церкву вже віруючий двадцять лет, я читаю Біблію, но при тому немає плода. Віруюча людина, вона не має плода, не має ніякого результата, просто ходити е, може в церкву і все, раз в тиждень. Все остальне время людина, вона не проповідує, не спасає людей, вона е, не перебуває в Слові Божому постійно, так як от Господь говорить. Це незаконні віруючі. Но, знаєте, Біблія говорить про те, що незаконні віруючі, вони не побачать Царства Божого. Тому що на якому основанні, якщо вони незаконні, то вони не підуть до Отця Небесного. Бо ні результата, ні плоду нема. Законні віруючі – це ті, які самі ісправляються, каються постійно, які пребувають в Слові Божому, які трудяться, які спасають людей, приводять в церковь, щоб та людина, вона теж могла покаятися. В першу очередь, в першу очередь я маю каятися, погружатися все время в Слово Божє, приєднувати, приєдна, ну, щоб я була приєднана до церкви, тому що, знаєте, нема такого, щоб От Ісус — це є Біблія. Е, тіло — це церква. Не можна голову від тіла відірвати. І от, і законний віруючий, він являється частиною церкви. Він постійно взаємодействує з головою, постійно він слухає, смиряється, кається, ісправляється, себе все время, например, если очища, очищає свої, даже вот в мыслях очищається. Законний віруючий, він, він все время пребуває в Слові Божому, постоянно служить Богу і исполняет волю Божью все время. І написано, що це законні віруючі, і законні віруючі, вони побачать Царство Божє, і законні віруючі, вони стануть, вони стають дітьми Божими. І знаєте, Ісус таким скаже: ви мої діти, і я вас знаю, тому що ви були подотчетні, ви слухали пастиря, іменно того пастиря, якого поставив Господь, мудрого пастиря, який не на себе ставив фокус, а фокус ставив на Ісуса Христа, на апостолів. Е, тому що самі от, е, Божі люди, вони самі учаться у Ісуса і, і у апостолів. Оце законні віруючі. Тому я вас запрошую в законну церкву Слово Божє, ізучати Слово Божє, пребувати в Слові Божому. І знаєте, я вас всіх запрошую, приєднуйтеся. З миром вам Божим.